Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Приїхала до Іри з Женєю. Трохи треба взяти інгредієнти, це сорбент, підкислювач, премікси, тому що треба запастися. Буду готувати корма, тому що дуже все закінчується. Це дуже добре, що в Сережі є рецепти, які дуже допомагають. Все записано. Ну, буду зараз старитися, зараз все погрузимо і спішу додому, тому що дуже багато роботи. Ну, насправді дуже добре, що все так напрацьовано, що в одному місці можна, ну, купити все, що треба. Не треба шукати там в різних точках ну, різні моменти. Тут в магазині Ава Маркет є від преміксів до інших інгредієнтів: соя, соєва макуха, молоко сухе, якщо треба. Навіть є ну, деякі види медикаментів і засоби для дезінфекції. Ну, насправді, я рада, що у Сережі напрацьовано це все, що отак от получилося, і я тепер, ну, можу приїхати в одне місце і затаритись. Це дуже допомагає. Так що приїжджайте, тут завжди відкрито і вам будуть раді. Крім того, можна навіть по пошті по новій замовити. І можна невеликій кількості, тому що насправді не всі тримають багато, а комусь треба, хтось хоче робити повнораціонний корм навіть для своїх невеличких господарств. Також замовляйте. Ну, от я вже на місці, можна розпочинати готувати корм. До речі, в коментарях питали за оці ємності. Ну, насправді ці ємності нам дісталися від ну, минулих господарів, за що ми їм дуже вдячні. О, вам вітання, <laughs> я знаю, ви дивитеся. Ну, сюди входить 2,5 тонни ячменя, розміри я не знаю, де рулетки лежать, ну, я бігати не буду. Також у нас є ось для кукурузки і є у нас ще для пшениці. Якщо пшениця, то входить 3 тони, а ячмінь він більше об'ємний і легкий, то тут 2,5 тони. Ну, насправді ви ж робите по своєму приміщенню, яке там у вас дуже зручно зробили собі та й працюєте. Тому що, ну, це ж індивідуально, у кожного різні приміщення. Все, буду починати. Хочу показати своїх помічників. Отака у мене агітбригада. Все робимо разом, зранку разом вправляємося, ввечері. Так що ну, дуже мені легко. Прийшли на рознарядку, зараз я їм дам завдання. Той буде клітки чистити, той буде щось там готувати, так що я все швидко зроблю. От такі в мене помічники. <laughs> О, з ними весело.
Так, знаходимося біля моїх улюбленців, з ними найлегше, вони самі працюють, трудівнички. Зранку заніс корм, ввечері виніс відро з яйцями. Ну, молодці. Догляд за ними мінімальний. Ну, головне слідкувати, щоб вода була, щоб сухенько було, солому підстеляти. В принципі, от вони у мене молодці.
I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there.
Так, а тепер підемо ще до кроликів, бо там за цей час було ще два окроли і є що показати. Помічники біля мене, вони працюють, вони контролюють, напевно, як я тут працюю, і потім докладують. <laughs> Не знаю. Зараз покажу, які тут кроленятка. Так, ну тут, мабуть, так треба дивитися. Це в нас нічка. Все є маленькі. Одне було мертве і залишилося 5 штучок. Ну, такі, зато крупненькі. Це вони вчора народилися. О, молодці. І є ще одні. Також покажу. Так, тут у нас отак. О, а ну-ка. О, а тут є у нас рябчики. А ну-ка, йди сюди. Не знаю, це можна їх брати, не можна. О, які гарненькі. Опс. Ой, не можу навіть втримати. Вони пригають. Диви, які. Ось о, які маленькі. Теплі, теплі. Ну, все, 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 вас не трогаю, все. Ну, отаке царство кроляче. Так, ну а зараз подивимося ще на кроленяток, яких я приймала першими, як тут вони себе почувають. Ось аватар прийшов, і шафраник ходить. Ну, це, я так розумію, якась спецслужба. О, які вони вже здоровані. Ви вже здорові, ви вже скоро не будете поміщатися. Нормальні, всі живенькі, я їм тут суху солому підстеляла. Кабася, кабася товстий. Ой, трошки відкрилась маточник, треба закрити. Тихо, тихо, а ось маленький якийсь худий. От такі у нас справи. І наша відгодівля. Ну, як ви бачите, ось вони тут почувають себе добре. Багато кліточок уже у нас звільнилося, є пусті місця. Потихеньку виконуємо замовлення, ті, що були на кролика. Ну, тут залишилося всі ті кролики, яким ще треба підрости. В них немає забійної ваги, тобто треба трошки ще почекати. Оце дві кролички гарні. Це ж ми залишили, щоб замінити отих кролиць, що в нас ну, там одна ще є на вибраковку.
Такі дві краси залишили. А так вони, бачите, всі темні, геть не видно, що, ну, як вони там, що. Ось ще ці оці сіренькі гарні. Такі цікаві взагалі. Ну, тобто пусті клітки буду дезінфікувати, почистити їх треба, потім продезінфікувати і хай стоять, тому що скоро будуть відлучки. Скоро треба буде переселяти малечу сюди в клітки.
Ну, такі у нас зміни в господарстві. Працюємо. Це, ну, важка праця, нелегко. Для мене нова праця, ну, важка праця, що там говорити. Але поки так, всім здоров'я, терпіння, сили хочу побажати. Хочу подякувати нашим захисникам. Все буде Україна, ми переможемо. Ну, іншого варіанту у нас просто немає. Тримайтеся і всього доброго.